Бачимо найменший замок.
Чекайте, чекайте. Там ще люди.
М?
Там ще бикають.
Ще каченята.
Це їхні проблеми.
Найменший замок на території України за площею, ну і найменший, власне, за розмірами. Але він є одним з найбільш таємничих, тому що сюди приїжджає дуже багато авантюристів, дуже багато скарбошукачів, оскільки вся історія цього замку повністю є овіяна легенд, ну тобто суцільними легендами і суцільними таємницями.
Ну а что я потерялся?
Замок будувався ще в далекому тринадцятому столітті, як я казав, орденом храмовиків. А будівництво його тут було не випадковим, тобто такі замки йшли по всьому периметру, кудою рухались хрестоносці, а по всьому периметру залишали вони саме такі потужні оборонні твердині.
Что за ресторан?
І цей замок був їхнім східним форпостом, тобто самою східною точкою, східною межею. І саме він мав захищати якраз ці, ну, надбання їх тих хрестоносців, тобто був їхньою такою потужною оселею. В ордена все було добре, доки вони не почали давати кредити королям. Тобто вони фінансували королів, за це отримували, ставали, ну, брали їх в свою залежність, тобто могли розпоряджатися цілими державами. І саме тоді європейські королі, які погрузли в кредитах, погрузли в боргах перед цим орденом, в якийсь момент вони видає, збираються і, ну, приймають рішення, що хрестоносці, верніше тамплієри, це е, оголошується поза законом. Тобто вважається, що вони їх е, назвали тими, хто не виконує канони церкви, і починається масове гоніння на тамплієрів. Тобто буквально за рік часу майже всіх храмовиків було перебито, дуже багато поміщено в тюрми. Ну і саме тоді, ну, частина з них, правда, залишилися, вижили, ну і вони якраз до теперішнього часу є ще, до речі, в Кам'янці-Подільському орден тамплієрів, храмовиків цілу башту мають. Тобто їхні таємні товариства вже протягом семисот років неофіційного існування ордену існують до теперішнього часу. Чому орден такий таємничий? Тому що, хоча їх вбили, тобто до багатьох стратили і так далі, але скарбів цього ордену дістати жоден з королів не міг. А скарби були величезними, тому що вони володіли всіма коштами, які, ну, награбували воїни-хрестоносці. І тому дуже багато легенд навколо кожного замку, який залишили ці тамплієри. І відповідно з цим замком також вважається, що оскільки він був самим східним форпостом, цілком ймовірно, що десь свої скарби, оці багатства десь тут і заховані поблизу замку. Ну, до теперішнього часу, на жаль, ніхто їх не зміг знайти. Ну, навіть була версія, був магістр е, ордену, ну, навіть давав публікацію, що е, за всіма оцими знаками, які вони там збирають по всьому світу, що тут навіть може зберігатися оцей святий Грааль, найбільша святиня світу, як така. Ну, але знову ж таки, його ніхто не знайшов, тому однозначно казати не можна. А прямо перед нами лише один елемент цього замку, це вежа називається донжон, тобто це найбільш укріплена частина замку.
Треба сказати, ми лопатами взяли, ми сто процентів знайшли.
Сам він побудований в романському стилі, характерному якраз для цієї епохи, тринадцятого століття. І він мав висоту, звичайно, набагато більшу. Вхід до замку був на висоті, ось зараз якраз наші там висять на висоті, ну, був досить високо і До нього вела дерев'яні, дерев'яні сходи. У випадку небезпеки ці сходи підпалювалися або ламалися, і замок ставав неприступною твердинею. А фактично за призначенням замок не використовується вже з шістнадцятого століття, і тому він зараз знаходиться в такому досить поганому стані. Крім вежі донжона, по периметру була ціла система оборонних укріплень. Ми бачимо сліди розкопок, львівські археологи копали. Виведені фундаменти, частково оборонних стін, які обмежували, частково ну, знахідок багато було якраз дванадцятого-тринадцятого століть. Навколо замок був оточений непрохідними болотами, що його робило... Боже. Е, та ж не ламайте замок, та блін, Дамір.